Я представляю Асоціацію міст України. Чому я так назвав біля трьохсот шістдесяти? Тому що буквально півроку назад у нас правильно називалася Асоціація міст України та громад, тобто входили ще й сільські селища. А потім ви знаєте, що в грудні на форумі була утворена окрема асоціація сільських рад, і хто захотів, залишився, асоціація, в принципі, не проти, а в принципі десь п'ятдесят відсотків в процесі переходу. Зараз вони підтверджують це все діло рішеннями сесії і таке інше. Тому я думаю, що буквально через там, півроку буде точно ясно, скільки у нас залишилося конкретно, значить, міст України. Практично всі. Якщо говорити про обласні центри, це точно всі. Якщо говорити про міста е, обласного значення, це...
Ти мені скажи, чого вони не будуються і коли будуть будуватися.
А я щас скажу, а я щас скажу, а я щас скажу.
От ми з тобою проїхали Харків, Донецьк і Дніпропетровськ.
Я, зрозуміло, задоволений сьогоднішньою розмовою, виступаючими, які тут виступали. Я, я зараз скажу з точки зору не тільки Асоціації міст України, а з точки зору міського голови, який був сімнадцять років міським головою, моя фамілія Попович, місто Васильків, Київська область. Досвід достатньо. Причому два заходи, мабуть, буде ще й третій. Е, ну, це окрема тема. Хто пресу там года п'ять-шість назад читав, то той знає. Сільські вісті, там, телебачення, все інше. За сімнадцять років не один раз я як міський голова не поставив на сесії, не поставив на будь-які комісії питання про продажу землі під будівництво. Ніколи. Я говорю до тої складової сімдесят відсотків, яка йде кудись. Виступав чоловік, який каже, не знаю куди, але вона виходить. І тільки тридцять відсотків це складова самого будівництва, самого будинку. Тому що це тендер і прочее, як Іван Миколайович каже, ми вже знаємо, хто його виграє. Тобто практично йдуть взятки сумасшедші. Так от, допишіть, пожалуйста, щоб закон чітко зобов'язав одну людину, одну людину, мера міста. Він є главний відповідальний. Якщо беруть взятки, то він главний взяточник. Але не сажають, чому? Бо ця вертикаль закривається ж доверху. Так от, земля під багатоповерхівки, під багатоповерхівки, значить, должна не продаватися і ніякими тендерами. Пожалуйста, поставьте, а если вы хотите дать нагрузку, то дайте. Моя практика, чотири відсотки безплатного житла. сто квартир или двісті квартир, считайте. Вчитель получить в рік, бо кожен рік. Е, я вводив житло у невеликому сорокатисячному місті, а за ці роки построїв кожну четверту квартиру багатоповерхівках. Це моє изделие. Крім того, дві школи, крім того, дитячу лікарню, крім того, поліклініку на п'ятсот площі і так далі. Так от, житло, площадка земельна должна даватися, значить, інвесторам, інвесторам безкоштовно і без ніяких тендерів. Тоді зменшиться ця нагрузка і навеска. Друге питання. Житло росте. Вибачте, інфраструктура. У нас е, один умник построїв будинок е, біля базару, а рядом сьома школа. От дві зміни працює. двохсотквартирний будинок. Считайте, ще двісті дітей. Куда? А ніякої навески. А ви що, не знаєте почему? Почему мер не записав?
Знаете почему, ответа не даю. Поэтому это должно контролюватися нормальними, преданими, преданими, патріотичними е, міськими головами. А зобов'язати дуже просто. Записати в законі, що земля під житло, під соціальний об'єкт дається безкоштовно. Якщо це буде записано, і мер буде знати, що взятку все одно ніхто не дасть, бо є закон, а якщо не дають, то це корупція. Все одно буде давати, нікуди він не дінеться. Останнє. А що зараз происходит? Вот вчера була сесія Васильківської міської ради, мені розказували.
А ну цікаво.
чотириста земельних питань. Ребята, идет последний дерибан. вісімдесят процентів це не васильківці. Це уважаемые люди, харьков'яне, одесіти, дончане. Я їх уважаю, цих людей. Землю взяли і будуть чекати. От того моменту, коли знову на триста відсотків буде, тобто як раніше п'ять тисяч доларів, зараз Василькові на тисячу, і ніхто не хоче її купляти. Так дивляться на що. Значить, і тут треба придумати, тому що йде, ще ж отримали півроку, то було тридцятого травня вибори, потім сьомого листопада або тридцять першого, а зараз ще ж двадцять сьомого. Я не проти того, що е, і абсолютно нікого не ревную. Но йде останній дерибан землі, хлопці вже виметуть все. Вже якщо прийде нова команда двадцять сьомого березня, вже будувати практично буде нема на чому, і навіть і школа, і так далі. Не хочу займати час, я дружу з Гіпроградом, значить, проект детальних планировок по всім мікрорайонам міста Василькова. Що ви думаєте? Один із мікрорайонів вчора прийняв рішення е, розірвати той договір, який я уклав е, чотири роки назад. Що це таке? Немає електроенергії. Вот нет электроэнергии. сто десять киловольт надо тянуть с Калиновки. Значит, посчитали, сколько это будет стоить для того, чтобы ты окупился и имел какую-то прибыль. Посчитали шесть гектаров. Нашли этот микрорайон на. Ведеш лінію, садик на двісті сорок, коледж на сімсот. чотири відсотки безплатного жилья. Ці хлопці подивилися, вже все, бо це ще кусочок остався. Продати? Знову ж люди. Давайте цей договор розторгнемо і під індивідуальну застройку і гаражі. А вже чотири дома стоять. Дітей водять через дорогу в школу. Садика вообще в той зоні нет. Вот вам підходить чисто меркантильний інтерес. Я вважаю, якщо це не припинити сьогодні, я сказав на примірі одного міста, де я знаю професійно цю ситуацію. Сидить рядом зі мною, це депутат Васильківської міської ради Саша, який вчора рвав голос, але від того, що він рвав голос, нічого не помінялося.
Зірвав
Да, все-таки проголосовано. Почему? Потому что при входе на сессию каждый получает определенную сумму. За решение конкретного вопроса. Я буду дуже вдячний, оскільки я как би все життя положив на місцеве самоврядування і практично працював основні свої роки. І далі продовжую, значить, робити ці галузі як Асоціація міст України. Я є проректором Світлоградського інституту післядипломної освіти працівників місцевого самоврядування. Це інститут на ста-, на етапі становлення зараз. Тому я, коли я дивлюся чисто професійно і зі сторони, коли вже немає безпосереднього відношення, знаєте, просто іноді жалко, или, як та пословиця Николаевича, обидно за державу. Дякую. Форум дуже е, хороший, корисний. Я з Миколаївичем був в Донецьку. Значить, теж було біля ста чоловік. Дуже приємно було прийнято. І, кстати, теж всі все підписали. Ну, Іван Ніколаєвич попросив, щоб він вже цей документ концентрував і направив, як він вважає, кому, всім е, керівникам нашої держави. Дякую.
Шановні, ну це ж зрозуміло. В Києві не можна побудувати ні одну розв'язку, бо наперед ні метро вже, де тільки будується, зразу приватизується земля, щоб потім держава у них викуповувала. Ото велике кільце навколо Києва, там двісті двадцять кілометрів, то тільки намалювали лінію, зразу приватизували, ми навіть знаємо почти хто, щоб потім держава викуповувала. Національний банк е- випускає ці, і уряд викуповує цінні папери, під двадцять вісім було при Юлії Володимирівні, зараз звели до шістнадцяти, під чотирнадцять не дуже. Нашу національну, нашу банкам, отримавши ресурс або маючи ресурс, займатися реальною економікою, якщо держава бере під такі відсотки і, і гарантовано, в общем-то, поверне. Тобто, в принципі, я повинен сказати, що поки що нова влада розбирається, посіяла надію перед виборами, під час виборів, но великих от каких-то здобутків, набутків ще поки що нема, треба відповідно до цього нам всім і діяти. А ми, як громадські організації, діємо, що можемо діяти. Ми попросили вже тепер торгову палату в усіх регіонах провести таку дію. Ми звернемося, щоб всі регіони зібрали в себе з'їзди, наради, подібні Донецькій, бо багато питань місцевих. Я повинен сказати, якраз, що місцева влада в Донецьку відгукнулася, на відміну від, скажімо, там, будь-якого іншого регіону, позитивно. Я вдячний Національному банку, що він відстоює свою позицію публічно і вже не, не ухиляється від дискусій. Хоча, розумієте, чому звертаємося? Тому що реально сьогодні реальна структура надійна і яка професійна, то це все-таки залишається поки Національний банк. І поки він і за газ допомагав розраховуватись, за все, що завгодно, пенсії закривати. Єдине, що не робив Національний банк ці півтора року, це не відродив будівництво, і ми сподіваємося, що ви до нас прихильніше поставитесь.